Вітаю вас в прямому ефірі Одеської обласної державної телерадіокомпанії «Служба телевізійних новин». Президент України Петро Порошенко відвідав головний військово-медичний клінічний центр, де перебувають на лікуванні військовослужбовці, які отримали поранення в антитерористичній операції на Донбасі. Глава держави подякував десантникам за мужність і вручив їм державні нагороди. Петро Порошенко відзначив, що пишається тим, що в нашій державі є такі військові. Україна тримається на таких героях, як ви, сказав президент. Глава держави подякував за мужність та героїзм, проявлені в боях. Ваші імена назавжди в серцях українців, наголосив він. А також високо оцінив внесок аеромобільних військ в успіху АТО в Луганській та Донецькій областях. Весь український народ пишається тим, як десантні бригади двадцять п'ята, сімдесят дев'ята, вісімдесята та дев'яносто п'ята виконують свої військові завдання. Десантники завжди там, де важко. Всі наші штурмові операції здійснені їх силами, запевнив глава держави. Петро Порошенко поцікавився потребами військовослужбовців та доручив забезпечити їх всім необхідним для лікування та реабілітації, зокрема протезами. Також президент України Петро Порошенко в ході телефонної розмови подякував президенту Білорусі Олександру Лукашенку за сприяння проведенню в Мінську засідання тристоронньої контактної групи з врегулювання ситуації на Донбасі. Як повідомляє прес-служба глави держави, Петро Порошенко також висловив сподівання, що такі консультації можуть продовжитися і принести конкретні результати. Під час телефонної розмови президенти України і Білорусі обговорили широкий спектр питань політичних і економічних двосторонніх взаємин, зокрема щодо зняття штучних бар'єрів у взаємній торгівлі. Лукашенко запевнив президента в тому, що Білорусь вважає добросусідські відносини з Україною одним з пріоритетів своєї зовнішньої політики та зовнішньоекономічної діяльності. Під час розмови особливу увагу було приділено темі поставок нафтопродуктів з Білорусі в Україну. Олександр Лукашенко, в свою чергу, повідомив, що його країна розуміє гостроту цього питання з урахуванням збиральної кампанії, тому, незважаючи на внутрішні потреби, сприятиме Україні в забезпеченні її економіки нафтопродуктами. В Україні зараз проживають близько мільйона чоловіків, які можуть бути призвані до Збройних сил, проте призовуть поки що менше ста тисяч. Про це заявив речник інформаційно-аналітичного центру ер ен бе о Андрій Лисенко. На сьогоднішній день в Україні знаходиться мільйон чоловіків, які можуть бути призвані по мобілізації. Проте з цього мільйона навіть і ста тисяч не треба, яких зараз буде призвано. Зараз військкомати вивчають той ресурс, який в них є. Зараз отримують заявки від силових відомств, скільки і яких фахівців їм потрібно, сказав Лисенко.
Він також підкреслив, що помилкові дані про наявність кадрової проблеми є елементом інформаційної війни. У нас немає проблем з кадрами, і ті фейкові повідомлення, начебто людей на вулицях хапають і насильно відправляють або в Національну гвардію, або в АТО, це якраз той елемент інформаційної війни, яку ведуть наші супротивники, пояснив він. Станом на четверте серпня в рамках акції «Підтримай українську армію» на рахунки Міністерства оборони надійшло понад сто сорок мільйонів гривень. Як повідомляє прес-служба Міноборони, допомога надійшла від юридичних та фізичних осіб. З цієї суми сто тридцять і вісім десятих мільйона гривень – грошові перекази на матеріально-технічне, а решта на медичне забезпечення Збройних сил. Шляхом дзвінків на єдиний мобільний номер на підтримку української армії перераховано тридцять чотири мільйони гривень. Крім того, на рахунки Міноборони надійшло сто двадцять дві тисячі доларів США, п'ятдесят вісім і три десятих тисячі євро, п'ять тисяч чеських крон, чотириста п'ятдесят канадських доларів та сто сорок швейцарських франків. Всього продано іноземної валюти в гривневому еквіваленті два мільйони триста тридцять сім тисяч гривень. Після продажу іноземної валюти залишок на рахунках Міністерства оборони склав п'ятсот доларів США та двісті євро. Рада національної безпеки і оборони закликає жителів населених пунктів, захоплених бойовиками на сході України, залишити свої будинки. На тимчасово захоплених територіях сходу України терористи грабують місцеве населення, викрадають жителів міст і захоплюють приватні будівлі і транспорт. В зв'язку з цим ми закликаємо місцевих жителів залишити захоплені терористами території, заявив речник інформаційно-аналітичного центру ер ен бе о Андрій Лисенко. Він також розповів, що для прийому вимушених переселенців поблизу Донецька, в селі Дачне Мар'їнського району і в місті Щастя Луганської області розгорнули два додаткові пункти для зустрічі осіб, які переміщуються гуманітарними коридорами. Лисенко розповів, що коридором до міста Щастя скористалися дев'ятсот шістдесят сім осіб із Луганської області. До уваги людей, які виїхали або планують виїхати з району проведення АТО. Для координації дій з оперативним штабом щодо виїзду із небезпечної зони та отримання консультацій з питань тимчасового переміщення необхідно звернутися за номером сто один як зі стаціонарного телефону, так і з мобільного, та за міським телефоном нуль сорок чотири двісті сорок сім тридцять нуль два. третього серпня на пляжі нічного клубу «Ібіца» в Аркадії відбулося зіткнення між співробітниками міліції та активістами Євромайдану, які намагалися зірвати концерт співачки Ані Лорак. Приблизно двісті правоохоронців розігнали натовп протестувальників, застосувавши гумові кийки. Троє активістів були затримані. Інцидент стався близько десятої вечора, після того, як адміністрація Ібіци відмовилася виконувати вимоги євромайданівців. В результаті цих подій постраждали дві людини – співробітник міліції та активіст Євромайдану.
Пораненого правоохоронця, у нього важка травма голови, відвезла швидка. Про долю активіста поки що нічого не відомо. Нині трьох учасників зіткнення затримали. Зараз вони перебувають в райвідділі. Нагадаємо, раніше Ані Лорак виступала в окупованому Криму і отримала музичну премію в Москві, що викликало обурення у багатьох жителів України. В цей же день зіткнення були й на Куликовому полі, де прихильники Росії намагалися провести антивоєнний флешмоб. Конфлікт розпочався з того, що співробітники міліції спробували перешкодити активістам розгорнути звукову апаратуру. Проте активісти обступили апаратуру щільним кільцем і не дали забрати її. Після флешмобу співробітники міліції спробували затримати кількох активістів, в тому числі власника автомобіля, на якому привезли колонки. Підоспілі на допомогу товариші не дали цього зробити. В ході зіткнень з міліцією деякі активісти Куликового поля отримали тілесні ушкодження і, зокрема, одній з активісток травмували руку. Офіційна Одеса прокоментувала події, які сталися четвертого серпня біля розважального клубу «Ібіца». Губернатор та начальник міліції Одеської області заявили, що безлад напередодні концерту української співачки Ані Лорак – це чистої води провокація.
Вчора близько опівночі інтернет облетіла звістка. На одному з пляжів Одеси, Аркадія, біля нічного клубу «Ібіця» відбувається сутичка міліції та мітингувальників. В ніч з третього на четверте серпня нічний клуб чекав на приїзд та виступ співачки Ані Лорак. Нагадаємо, що українську громадськість обурили дії артистки, яка виступала в анексованому Криму, а згодом отримала музичну премію в Москві. Серед одеситів зросли настрої невдоволення щодо поведінки співачки. Свою точку зору висловив і очільник Одеської області Ігор Палиця.
Вы знаете, у меня... Я очень негативно отношусь к артистам, которые поддержали агрессию и аннексию Крыма, которые продолжают выступать на территории страны, которая сегодня, к сожалению, занимается вещами, которые идут против Украины. Я с большим неуважением отношусь к тем артистам, которые являются гражданами Украины. И в частности, мне очень не нравится позиция Ани Лорак. Похуже, чем второго мая, и мы не знаем, что у кого могло быть с собой в рюкзаках.
Проте і очільник області, і начальник міліції Іван Катеринчук заявили, що протести проти непатріотично налаштованих артистів мають бути мирними.
Так как это, вы знаете, мне надо было объяснить все-таки свою позицию.
Активісти мали створити бойкот, закликати не купувати квитків, але не вчиняти масових безладів.
А о чем, о чем я мол, о чем я молчу? Никуда идти, не надо ничего захватывать, не надо ничем заниматься.
У результаті сутички постраждали чотири мітингувальники та п'ять співробітників міліції.
Спокойная, и на ней нету сегодня не забирать, а возвращать государственную собственность.
Деякі ЗМІ наголосили, що бійку спровокували представники правого сектору та партії «Свобода».
Да. То, что касается ситуации, что касается конфликта с Киваловым, к сожалению, многие из людей, которые вчера принимали участие в этой мирной, на первый взгляд, казалось бы, акции и показать свой протест, были спровоцированы непонятной кучкой людей в количестве восьмидесяти человек, которые и спровоцировали драку с милицией.
Чиновники цю версію спростували.
Сейчас эти все люди устанавливаются. К сожалению, я очень расстроен тем, что опять втянули в эту ситуацию и правый сектор, и свободу.
Которые решили прийти высказать свой патриотизм и, наверное, хотели провести мирную акцию, но были спровоцированы участием в драке.
Водночас правоохоронець продемонстрував відео з місця сутички, на якому було видно, як молодики з палицями б'ються з силовиками.
С палкой бегает вон один еще. Вот смотрите внимательно. Вот это мирные, еще раз повторюсь, все те высказывания, которые сейчас.
Іван Катеринчук заявив, що правоохоронці захищали від агресивних молодих людей відвідувачів нічного клубу і саму Ані Лорак.
Если бы мы выставили туда, как обычно мы выставляем около тридцати человек работников милиции для охраны общественного порядка, то поверьте мне, что группа протестующих, радикально настроенных молодых людей прорвалась бы туда, и там была бы мясорубка. Было бы еще хуже, чем второго мая.
Наразі відкрито кримінальну справу щодо подій четвертого серпня, яку віддано в обласну прокуратуру. Представників міліції, які перевищили свої повноваження і застосували надмірну силу, будуть звільнені з посад. Тетяна Телюкова, Віталій Безсмертний.
Вот. Дальше там два или три работника.
Факти.
Одеські євромайданівці, пікетувальники облуправління внутрішніх справ зажадали відставки начальника У В С Івана Катеринчука. Вони вважають його відповідальним за побоїще в Аркадії. Активісти відзначили, що сьогоднішня акція попереджувальна. Якщо Катеринчука не звільнять до одинадцятої години вівторка, то протестувати будуть вже по всій Україні з вимогою відставки міністра Авакова. Начальник обл У В С вийшов до мітингувальників. Він заявив, що наказу бити людей не було і правоохоронці, які перевищили повноваження і застосували надмірну силу, будуть звільнені. З п'яти співробітників, які били лежачого, особи двох вже встановлені. По інших з'ясовуємо, зазначив Катеринчук.
И наше требование – это отставка Катеринчука, это отставка Авакова, это масштабная люстрация и реформы э, в органах, э, которые нас якобы охраняют.
Геноцид. В цьому слові закарбувалися весь жах, біль, нерозуміння жорстокості одних людей до інших. другого серпня в усьому світі люди віддають данину пам'яті циганам, які постраждали і були знищені націонал-соціалістами у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому — тисяча дев'ятсот сорок п'ятому роках на території Німеччини, країн-союзників Третього рейху та окупованих країн. Разом з нащадками цих людей в Прохоровському сквері вшановували пам'ять і наші кореспонденти.
Мы здесь собрались в Прохоровском сквере, уже традиционно, на этом месте, где в годы Второй мировой войны начиналась дорога смерти для обреченных евреев и цыган. Именно отсюда они уходили в концентрационные лагеря, где их жестоко казнили.
Их вина была в том, что они принадлежали цыганскому и еврейскому народу.
Для початку переслідування циган став прийнятий в Баварії шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот двадцять шостого закон про боротьбу з циганами, волоцюгами і дармоїдами. Поліція і відомства соціального забезпечення в багатьох містах стали розміщувати циган у табори примусового утримання. З березня тисяча дев'ятсот тридцять шостого на циган були поширені положення так званих Нюрнберзьких законів про громадянство та расову приналежність, які спочатку поширювалися тільки на євреїв, а тепер і їм також було заборонено вступати в шлюби з німцями, було знято громадянство Третього рейху. Ці закони в подальшому привели до того, що через національну приналежність цигани, євреї і низка інших національностей були знищені у великих кількостях.
Именно второго числа, второго августа, в ночь второго на третье, в концлагере Аушвиц-Биркенау в газовых камерах погибло три тысячи цыган.
За даними ЮНЕСКО, результатом цієї політики стала загибель півмільйона циган. І це всього лише занижені і приблизні цифри. Вагомий внесок у справу знищення циган зробили і колабораціоністи на захоплених німцями територіях. В Югославії усташі розривали циганських дітей на шматки, забивали їх до смерті і ховали живцем. У Латвії було вбито дві з половиною тисячі циган. У Польщі каральний загін Казімежа Новака навіть без наказу з боку німців за три місяці винищив близько трьохсот осіб.
Ваш телеканал очень много э, делает для того, чтобы наше общество не забывало ту трагическую историю, э, те трагические годы, которые были во время Второй мировой войны, когда фашисты поставили перед собой задачу тотальное уничтожение целых наций. История войн, она не знала таких практически задач, которые ставили перед собой завоеватели. А тут было задание окончательного решения еврейского вопроса, это уничтожение европейского еврейства одиннадцать миллионов. Но тут и тотальное уничтожение ромов, нации ромов.
В Одеському регіоні не забувають про цю трагедію. І кожного року до пам'ятника жертв Голокосту приходять і дорослі представники цієї нації, за руку ведучи із собою маленьких ромів, які тихенько тримаючи свічечку у руках, напевно, також сподіваються на те, що жорстокість людей ніколи більше їх не торкнеться.
Продовжуємо випуск. В Одесі відбувся конкурс дитячого малюнка. В ньому взяли участь юні художники не лише із Одеси, але й з інших областей, зокрема зі сходу України. Його переможців було відзначено нагородами та подарунками. Також для юних конкурсантів було організовано екскурсію на Одеську обласну державну телерадіокомпанію, аби дітки мали змогу побачити, як телебачення виглядає зсередини.
Краще мира, ніж війна. Ці слова на своєму малюнку написав десятирічний Денис із Луганська, один з переможців конкурсу малюнків, що відбувся нещодавно в Одесі, куди Денис прибув, рятуючись від війни, яка триває на його малій батьківщині. Конкурс малюнків для маленьких одеситів та дітей з Донецької та Луганської областей, які сьогодні знайшли прихисток в нашому місті, було проведено за ініціативи Одеської державної телерадіокомпанії та за активної підтримки громадських організацій нашого міста. Переможців запросили на екскурсію телевізійним комплексом та на розмову в студії на серйозні теми війни та миру.
Нарисовала этот рисунок, потому что, потому что хочу, чтобы мир был, вернуться домой. Там мои друзья, вся родня.
Здесь э, три панды. Одна большая панда э, э, обнимает своих детей. Э, большая панда – это Украина, а, а маленькие панды – это мы. Э, я хочу, чтобы был мир во всей Украине и во всем мире.
Пусть пулеметы не строчат и пушки грозные молчат, пусть в небе не клубится дым, пусть небо будет голубым. Пусть бомбовозы по нему не прилетают никому, не гибнут люди, города, мир нужен на земле всегда.
Не стримували сліз і дорослі гості зі Сходу, адже сьогодні, перебуваючи в Одесі, вони хвилюються за рідних та друзів, які залишилися в зоні АТО, не впевнені в тому, що буде куди повертатися після закінчення війни. Та все ж сподіваються на швидке встановлення миру.
Я надеюсь, что наконец-то с двух сторон, хоть та сторона, хоть та сторона, наконец-то они пожмут друг другу руки и перестанут играться в войнушку, и перестанут страдать наши дети. И тоже, наверное, в истории останется память, что это будет День Победы. Победы новой, которая наконец-то опять подарит нашим детям улыбки, подарит нашим детям смех, и мы перестанем всего этого бояться. И будем когда-то вспоминать, что такое было, и бороться за то, чтобы такого больше никогда не было.
Прогулявшись телецентром, багато хто з дітей задумався, а чи не пов'язати своє життя із телебаченням.
Мне очень тут понравилось. Я бы хотел бы быть киносъемщиком. Э,
Я очень хочу здесь работать, мне очень все понравилось, все окей.
Після запису в студії, екскурсії та солодкого столу діти відправились на прогулянку до Одеського зоопарку.
В Іллічівську в рамках пісенного фестивалю «Серпневий заспів» відбувся традиційний ярмарок народного мистецтва. На ньому були представлені саморобні прикраси, обереги та дерев'яні вироби. До містечка цьогоріч з'їхалися майстри майже з усієї України.
Перші дні серпня місто Іллічівськ традиційно приймає у себе майстрів народного мистецтва. Продемонструвати роботи, виконані власноруч, сюди приїхали люди з багатьох областей України. Майстри з Донеччини та Луганщини тут також присутні.
Вони спочатку спитали, чи не страшно їхати, але зараз вони віддихають, відпочивають душею. Вони дійсно Тут відпочивають, вони відчувають теплоту України.
Робіт народної творчості на ярмарку представлено чимало. Тут були присутні витинанки, на яких зображені загадкові тварини, поруч з ними прикраси з бісеру та натурального каміння. Гості, які завітали на ярмарок, мали змогу також побачити обереги, ляльок-мотанок та посуду, зроблену із натурального дерева.
Курчатко, яке вилупалося з крашанок, символізує прибиль.
Софія демонструє авторську роботу з дерева, на якій представлений петриківський розпис. Такі вироби жінка навчилася робити у Миргородському керамічному технікумі. На її столику представлено чимало робіт національного характеру.
Ви бачите, що я підтримую свій національний дух. На моїх композиціях ви можете бачити українську хату, тин, глечики.
На ярмарок народного мистецтва українські майстри привезли національні вишиванки, виготовлені власноруч. Тут представлені як жіночі вбрання, так і чоловічі. Такі старання майстрів вишиванок оцінили відвідувачі, які купували собі щось на пам'ять.
Щоб підтримати українську державу і носити український національний одяг в складні часи.
Зараз дуже популярна становиться українська одежа. Ось і взагалі одягаєш, і таке посмішка на обличчі, всі на тебе звертають увагу, якось так на душі добре стає.
Ярмарок народного мистецтва відбувається в Іллічівську щороку. Він діє в рамках національного пісенного фестивалю «Серпневий заспів». І навіть криза, яка зараз відбувається всередині країни, не завадила гідно провести цей ярмарок. Сергій Козачинський, «Факти».
На цю годину у мене вся інформація. Я нагадаю, що в ефірі державного телебачення ви дивилися інформаційну програму «Факти». На все вам добре.